Напевно, у кожного був крінж-момент, за який йому буде соромно до кінця свого життя. Сьогодні з вами хочу поділитися одним із них. Це сталося у шкільні часи. На уроці хімії нам дали домашнє завдання обрати модель молекули та зробити її проекцію з любих матеріалів, окрім вибухонебезпечних, звичайно же. Я людина, яка дуже відповідальна, згадала за ДЗ в останній день увечері. Ну, двійку отримати я не хотіла, тому я обрала молекулу води і зробила його із сірників та пластиліну. Воно справді виглядало слабенько, але на велику оцінку я не розраховувала. Я принесла це творіння на урок, але перше на здачу не наважилась віднести. Я чекала останньої черги. Того разу насправді мало людей виконали це завдання, можливо, 5 людей з 31. Але поробки і справді були гарними, і моя невпевненість поглинула мене ще більше. Отже, вже настала моя черга. Я невпевнено підходжу до вчителя, і тут стається діалог, який я запам'ятала на все своє життя. Це що? Молекула води. Ну і скільки я за це маю ставити? Ну, 6 хоча б. За це? Так. За це я навіть двійку не поставлю.
What?
Вона мене прирівняла до тих, хто взагалі нічого не зробив. Це обезцінення мого часу та роботи. Так, воно не було шедевральним і на високий бал не тянуло, але воно було виконаним. Я тоді дуже сильно образилась, що наступного ранку по дорозі до школи я розповідала подрузі цю ситуацію. Як я тільки не називала цю вчительку, що вона погана, що це несправедливо і нецензурна лексика в хід пішла. Я була дуже зла. І тут мене Катя смикає за руку. Вона все чула. І по її погляду було видно, що вона розуміє, про кого я розповідаю. Після цього випадку я місяць не ходила на хімію, але згодом все-таки почала відвідувати заняття, тому що контрольні треба було писати. Але ж яка це була каторга? Вчителька мене ігнорувала, напевно, не знала, що зі мною робити. Вона була молодою, тільки після закінчення університету, дебют, так сказати. І я намагалася її уникати в коридорах, на уроці, сідала на самі останні парти, щоб вона мене навіть не бачила. І це все тривало до літніх канікул.
Але після літніх канікул почнеться новий навчальний рік.
Так, але знаєте що? Вона завагітніла і пішла в декрет, і більше я її ніколи не бачила.
That was easy.
Який урок можна винести з цієї історії? Що крінж в житті – це нормально, і він трапляється у кожної людини. Я б ніколи на той час через свою сором'язливість не сказала вихователю, що це було несправедливо, і вона б не дізналася про якісь свої косяки. А я все ж таки надіюсь, що вона також зробила якісь свої висновки.
Ви також можете поділитися своїми крінж-історіями в коментарях. Буде приємно, якщо підтримаєте це відео лайком та підпискою на канал. Дякую за увагу і цьом!